Рік Янсі. Учень монстролога. Прокляття вендіго. Частина 12. Ось що ти можеш зробити корисного. Він говорив про неї, як говорять про коханку. Вічно молода плідна наречена, безплідна стара діва, спокусниця, пророчиця. Вона була усім одразу. Його коханкою, заради якої він відмовився від спілкування з простими смертними, поруч із якою бліднула навіть приголомшлива Мюріел Чанлер. Його кохана покликала тієї ночі, але покликала не його. Її голос, голос первозданної природи, таємний голос, що доноситься з сильним вітром, голос рясної пустелі й радісного розпачу, голос, який іннівоки назвали Аутіко, покликав тієї ночі, і на нього відгукнувся Джон Чанлер. Я відчув його присутність ще до того, як побачив. Волосся в мене на потилиці стало дибки, у мене виникло чітке неприємне відчуття, що за мною спостерігають. Я озирнувся через плече. У мене перехопило подих. Я торкнувся доктора за руку. Він перевів погляд слідом за моїм, і ми на секунду застигли в цілковитому здивуванні від побаченого. Біля входу в намет стояв Джон Чанлер. Його довгі тонкі голі ноги були широко розставлені, кістляві руки висіли, на худорлявому обличчі увагу приковували жовті очі. Вони начебто горіли внутрішнім вогнем і шокували відчуттям впізнавання. Впізнавав не він, а я, оскільки я вже бачив кілька таких самих очей, які плили в лісовій темряві. Його рот відвиснув, розпухлі губи, порвані зубами, що невпинно клацали, блищали від крові. Нею просочився весь перед його спідньої сорочки, краплі крові, як сльозинки, висіли на його бороді. Уортроп із враженим криком схопився на ноги. Забута гвинтівка впала на землю. Він зробив маленький нерішучий крок у напрямку свого друга. «Джон!»
Чандлер не відповів. Він не рушив із місця. Здавалося, він щось роздивлявся вгорі дерев. Його голова, непропорційно велика порівняно зі змарнілим тілом, трохи схилилася на бік, наче він до чогось прислухався або щось слухав. Його горло видало мерзенне булькання, наче брудне джерело, що піднімається зі смердючих глибин. Потім це нещасне створіння, в якому впродовж багатьох днів ледве жевріло життя, яке моєму господареві довелося нести на руках, як новонароджене дитя, що 2 тижні нічого не їло, раптом кумедно замахало руками й ногами, з разючою швидкістю проскочило повз нас, стрибнуло на 3 фути над багаттям і зі звірячим гарчанням рвануло в гущавину. Доктор кинувся за ним, люто кинувши через плече. «Уилл Генрі!» Я підхопив гвинтівку і побіг за ним на кілька кроків позаду. Уортроп наздогнав і схопив свою збожеволілу здобич за шию, але Чандлер тут же вивернувся. Монстролог обхопив його за тонкий поперек і притиснув собі до грудей. Чандлер відбивався, мотаючи головою, безглуздо клацаючи вибитими зубами і сучачи ногами в пошуках опори на слизькому гниючому листі. Він схопив Уортропа за передпліччя і потягнувся до нього ротом. Доктор закричав і відпустив. Чандлер знову напав, і Уортроп упав на коліна. Чоловіки боролися на землі, і монстролог прикривався руками від лютих ударів свого друга, який тепер, як було видно, поставив собі за мету вирвати моєму господареві очі. Його довгі скорчені пальці вчепилися в обличчя Уортропа. Я кинувся до доктора і заніс важкий приклад гвинтівки над головою Чандлера. «Ні, Уилл Генрі!» – закричав Уортроп. Він зумів схопити Чандлера за зап'ястя і, штовхаючись ногами, здолав свого худорлявого супротивника. Уортроп повалив Чандлера на спину і навалився на тіло друга, що звивалося. «Це я, Джоне!» – задихаючись, вимовив монстролог. «Пелінор! Це я, Пелінор! Пелінор!» «Ні!» – простогнав Чандлер у відповідь. Його товстий язик болісно намагався вимовити слова. «Повинен іти, повинен відповісти». Божевільний дивився на небо, де верхівки дерев чухали черево хмар, що велично пливуть. Верховий вітер співав свою пісню. А Джон Чандлер у відповідь заплакав. Його сльози були жовтими з вкрапленнями червоного. Він згорнувся жалюгідним калачиком, став на коліна і скорченими пальцями неспокійно шкрябав землю.
Доктор сів на п'яти і підняв до мене забруднене обличчя. Ну, принаймні частину фізичних сил він відновив. Підтримуваний доктором, він шкандибав, як ганчіркова лялька, і лише слабкими стогонами протестував, поки мій хазяїн вів його в намет. Уортроп опустив його, укрив ковдрою і очистив йому обличчя змоченою в питній воді носовою хусткою. За важкого стану Чандлера це був лише зворушливий жест, який ніяк не полегшував страждання пацієнта, але він і не був призначений для нього. Це хоча б малою мірою втішало самого монстролога, змити бруд з обличчя друга, єдиного людського, що в ньому залишалося. Я тримав ліхтар, поки він обережно водив краєчком хустинки навколо гниючих губ, а потім зупинився, щоб обстежити напіввідкритий рот. Він сунув закривавлену хустку в мою вільну руку, а сам запустив пальці в рот Чандлера. Я весь напружився в очікуванні, що щелепи захлопнуться так само, як це було, коли я сунув йому пальці в рот. Уортроп вийняв через слиняві губи велику грудку зеленої напівпережованої маси, вовчої лапи, яку Чандлер, напевне, заштовхав собі до рота, поки лежав на лісовій підстилці. Маленький намет наповнився її суглинним запахом і смородом слини Чандлера. Монстролог пробурмотів слова «моховий рот», і я згадав лист П'єра Ларуза. Моховий рот не відпустить його. «Багаття, Уилл Генрі», – втомлено сказав доктор. «Не можна, щоб воно згасло». Я поставив ліхтар і поспішив назовні, відчуваючи полегшення від того, що вибрався з цього приміщення, що викликає клаустрофобію. Голодні вугілля накинулися на свіжі дрова, язики полум'я зметнулися до неба, як благальні руки. Скрізь голод, подумав я, скрізь невгамовне бажання. Через хвилину поруч зі мною сів доктор, обхопивши руками підняті коліна. Він? Уортроп кивнув. Спить або без свідомості. Він знесилений. Я не думаю, що він знову встане. Але чому він... Деліріум, Уилл Генрі, маячня. Це очевидно. Він неуважно віддер голки вовчої лапи, що пристали до його долоні, і кинув їх у вогонь, де вони спалахнули і тут же згоріли, стали яскравими, як зірки, і зникли.
Після світанку ми почекаємо ще годину, сказав він, і потім рушимо. Якщо нам судилося тут загинути, то я б волів померти, розшукуючи дорогу назад, ніж сидіти тут, як паралізовані страхом кролики. Так, сер. Над втішним потріскуванням нашого багаття сумно зітхав і плакав вітер. Доктор подивився вгору і сказав: «Наближається буря». Вона почалася перед самим світанком. Вітер спустився вниз, женучи перед собою перший у сезоні сильний снігопад. До 8-ї години, коли ми йшли з табору, землю на 2 дюйми вкривала свіжа пороша. Сніг ішов весь день, і ми уникали галявин, ховаючись під лісовими кронами. На відкритих місцях сніг кружляв лютими білими вихорами, у яких ми нагадували якихось безтілесних привидів. До 2-ї години дня снігу нападало вже на фут, і снігопаду не видно було кінця. Ми спотикалися об занесене снігом коріння і наштовхувалися одне на одного, плетучись без стежки по імлистих нетрях. Занадто закляклі, щоб розмовляти, ми йшли, опустивши голови проти крижаного вітру, і зупинялися тільки щоб полегшитися і наповнити снігом фляги. Я тепер ніс обидва рюкзаки і гвинтівку Гока. Сумка для провізії спорожніла і була давно викинута. Сутеніло, і в сутінковий стан приходив і мій розум. До 4-ї години буря майже знищила все світло, але доктор наполегливо йшов уперед, повторюючи: «Ще трохи, ще трохи». Коли стало вже майже зовсім темно, ми раптом натрапили на напівзасипані сліди, людські сліди, які перетинали нам дорогу. Уся моя апатія тут же випарувалася, поступившись місцем неприборканій радості. Свіжі сліди! Пустеля не поглинула все людство, і ось доказ, що ми не самотні в цьому величезному просторі. Вони йшли нам поперек справа наліво, дві пари слідів, одні сліди набагато менші за інші, які цілком могли б належати дитині. Це першим оцінив доктор і був вражений. О, ні, Уилл Генрі, ні. Він притулився до дерева. На його вусах висіли бурульки, брови обмерзли. Якщо не брати до уваги рожевих щік і яскраво червоного носа, його обличчя було страшенно вгорілим і блідим, а зморшки на лобі мертвотно глибокими. «Це наші сліди», – пробурмотів він. «Ми ходили колами, Уилл Генрі». Він повільно опустився на землю, поклавши свою ношу на коліна.
Я стояв поруч із ним по самі щиколотки в снігу, і в його очах була така спустошеність, що я відвернувся. Ліс навколо нас був білим-пребілим, і сніг продовжував іти пластівцями розміром із четвертак. Несамовито гарний вигляд. Мої очі раптом наповнилися сльозами. Сльозами не печалі чи відчаю, а ненависті, люті і огиди, що піднялися з самої глибини моєї душі. Доктор був неправий. Його справжня любов не була байдужою. Вона знаходила задоволення в жорстокості своєї натури. Вона насолоджувалася нашим повільним болісним вмиранням. У неї не було ні жалю, ні справедливості, ні навіть мети. Вона нас убивала просто тому, що могла вбити. Усе нормально, сер, вимовив я крізь зуби, що стукають. Усе нормально. Ми розіб'ємо тут табір. Я зараз розведу багаття, сер. Він не відповів. Я з таким самим успіхом міг би втішати дерево. Я, однак, знайшов собі розраду в самій цій задачі. У бездумному збиранні хмизу для багаття справа виявилася важчою, ніж зазвичай через трифутові замети, розчищені місця подалі від дерев, складанні дров. Проти мене працював вітер. Вітер і ще мокрі дрова, тому що щойно я запалював сірник, він одразу ж із шипінням гас. Підійшов Уортроп і мотнув головою в бік Чандлера. Я сам зроблю, приглянь за ним. Я впораюся, сер, вперто сказав я. Я вмію. Роби, що я кажу. Він схопив коробок, і коли я його випустив, він вислизнув з його пальців. Сірники віялом полетіли в сніг, а монстролог вибухнув гучними прокльонами, хоча його голос був дивно приглушений вітром. Подивись, що ти накоїв, закричав він. Іди, принеси банку з трутом із рюкзака сержанта. Ворушись, Уилл Генрі. У речах Гока я трута не знайшов. Тоді я перевернув увесь рюкзак доктора. Нічого. Моє серце прискорено забилося. Куди подівся трут? Коли я востаннє його бачив? Чи не того вечора, коли зник сержант? Чи брав Гок трут із собою? І якщо так, то чому?
Я відчув, що ззаду хтось підійшов. Стиснувшись на снігу, я повернув голову. За кілька футів від мене стояв доктор. У тьмяному світлі сутінків я його ледь бачив. Ну що, Уилл Генрі? Я не можу знайти банку, сер. Вона має бути там. Я теж так думав, сер, але її немає. Якщо хочете, можете самі подивитися. Не буду. Я не бачив його обличчя і не розібрався в його тоні. Від цього все стало тільки гірше. Якби в нас був ніж, почав я, то ми б могли обстругати палицю і. Якби в нас був ніж, то я перерізав би тобі горло. Це не моя вина, сер, вітер. Я доручив це тобі. Я думав, що ти, навіть за твоїх обмежених здібностей, впораєшся з такою простою справою, як розведення багаття. Це ви впустили сірники, зауважив я, намагаючись говорити спокійно. А ти загубив банку з трутом, заревів він. Я її не втрачав. Значить, вона вистрибнула з рюкзака і втекла в ліс на своїх маленьких ніжках. Це ви вирішили зніматися з табору в таку погоду, закричав я у відповідь. Не треба було рушати з місця, а тепер ми заблукали і помремо від холоду. Він у два стрибки підскочив до мене і заніс руку. Я напружився в очікуванні удару. Я не побіг, не зіщулився. Я просто завмер і чекав, коли він ударить. Його рука опустилася. Ти мені огидний, сказав він. Він розвернувся на підборах і пішов до неприкаяної купи дров. Він так люто штовхнув її, що дрова розлетілися. Ти мені огидний, повторив він. Тільки розумна людина має право на такі судження. А хто ти такий, щоб ставити під сумнів мої рішення? Ти, тупоголовий улесливий шмаркач. Я препарував черв'яків, у яких було більше мізків, ніж у тебе. Ти мені тільки в тягар, ти як камінь на шиї. Чорти б забрали твоїх батьків за те, що вони померли, і нав'язали мені таку нікчемну істоту, як ти. Усе нормально, сер. Я зараз розведу багаття, сер. Мене від тебе нудить. У тобі все огидно. Ти мерзенний, нікчемний, лицемірний тупиця. Тепер він здавався всього лише світлішою тінню серед темніших, збожеволілий привид.
Єдиний зиск, який від тебе залишився, єдине корисне, що ти можеш зробити, це померти. Ми могли б тиждень прожити, харчуючись твоїм нещасним тілом. Правда, Джоне? Тобі б це сподобалося, Чандлере, чи не так? Це смачніше, ніж мох. Ти цього прагнеш, так? Аутіко тебе покликав, Аутіко тебе отримав. Хіба не так? Уилл Генрі, будь розумницею, дай йому поласувати. Він упав. Ось він стояв і ревів так само голосно, як вітер, що тріпав його довге скуйовджене волосся, а наступної секунди вже був навколішки в снігу. Разом із ним упав і його голос. Тепер ворушись, Уилл Генрі, рухайся. І я ворушився з наметом. Я вбив кілочки, натягнув мотузки, навісив старий намет на стійки. Потім я затягнув у нього Чандлера, поки монстролог приходив до тями на тому самому місці, де він упав. Це була повільна робота в темряві, в абсолютній темряві, повільна робота з заціпенілими руками і замерзлими ногами. Чандлер так притих, що я приклав долоню йому під ніс, щоб перевірити, чи дихає він. Я якийсь час залишався в наметі разом із ним, нестримно тремтячи, згорнувшись біля його смердючої ковдри, дрібно вдихаючи брудний запах вмираючої людини. Мабуть, я задрімав, тому що наступне, що я пам'ятаю, це Уортропа, який сидить біля мене. Я не розплющував очей, прикидаючись сплячим. Я не боявся його. Я був занадто голодний, занадто замерз і був занадто спустошений, щоб щось відчувати. Жах поступився місцем байдужості. Я не відчував нічого, взагалі нічого. Він ласкаво взяв мої долоні у свої. Його теплі губи торкнулися кісточок моїх пальців. Він подихав на мою омертвілу плоть. Він енергійно розтирав мої голі долоні між своїми. Почала відновлюватися чутливість, а разом з нею і відчуття болю. Це доказ життя. Він хрестом склав мої руки в мене на грудях, присунувся і обійняв мене своїми довгими руками. Я відчував на шиї чудове тепло його дихання. Він тебе просто використовує, сказав я собі. Він тебе просто використовує, щоб не замерзнути.
Мої батьки загинули під час пожежі, вони згоріли живцем, а я тепер помру від холоду. Вони від вогню, а я від льоду. Помру в руках людини, яка несе відповідальність і за те, і за інше. Людини, для якої я всього лише тягар. Ти молодий, говорив він мені, ти ще почуєш, як воно покличе тебе. Тепер я думаю, що він був неправий. Думаю, що воно вже покликало мене, і тепер воно лежить поруч, обіймаючи мене.